Доброго дня всім! Сьогодні у нас знаходимося в місті Ковель. Тут в мене знайомий має комбайни, ось такі два красунчики. десять тридцять два комбайни з кабіною. Приїхали з Фінляндії. Дуже в хорошому стані. Також є його двадцятий Масей. Тюкопреси є. дев'ятсот сорок другий John Deere є. Вельгер тюкопреси є. Ну, ми зупинимося на John Deere десять тридцять два. Ось так вони виглядають, ці джоніки. Кабіна як квартира. Колеса, як бачите, резина повністю нова передня. Зовсім новенька резина. Ось бачите, тут так він виглядає, цей джонік. Задній. Задній теж зверніть увагу, дивіться, тут ось ще дуже хороший стан комбайна. Комбайни з січкарнею. Січкарня присутня. Противоріжучі теж є. Гідравліці відповідно. Не гнилий комбайн, просто лялечка. Також зверніть увагу на зірочки. О, вони ще навіть краска присутня на них. Аналогічний і зерновий. Скрипки просто ідеальні. Також праве колесо переднє теж нове. Тут барабан. Бичі там трошки, бачите, видно. Чудові бичі. От зірочка, вон все. Цепочок. Це просто лялечка. Хочете, зараз спробуємо кабіну зайти. Ага. Що то не відкривається. Я так познімаю.
Мабуть, замикана кабіна. Ось така кабінка. тисяча двісті двадцять мотогодин. Тут бункер, зверху такий вигляд. сорок другий. дев'ятсот сорок другий. Комбайн. Дивіться. Гума ляля. В барабані. Де то воно тут? О, отак.
Той ще виїхав, виходить, по
Печі, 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 печі. Печі теж видно. Горохот ціленький. Цей комбайн без кабіни. Це, звичайно, старіша модель від десять тридцять два. Ось так виглядає. І також Volvo одинадцять тридцять.
Я, е, Льонь, согласен, я чую, що там нічого не але я
одинадцять тридцять комбайник з кабіною. Так само свіжачок. Є тут проблема ззаді. Отут, бачите, є чуть підгнивше.
Шостого, да? Вона приїхала, його треба було завести. Кажу, я йому, я йому тоді сказав, вроді би шістсот чи сімсот доларів.
Так, це пончо.
Але кажу, не завожу. Отако берете сімсот доларів. Кажу, якщо я його зараз через три дня завезу, буде півтори стоїть. Вона ні, мені треба, щоб був заведений. Типу, ну, на комбайн. Якраз перед сезон.
О, так.
Сезон. О, кажу, я нічого не, не можу зробити.
Це є. Комбайнів багато. Також є вісімсот Volvo у нас. І сам по шістсот є. І Масей сто вісімдесят, ой, двісті шість, перепрошую. На гідравліці. І з січкарнею, рульове гідравлічне, решета має. Ну, я зніму пізніше відео на нього. За день, за два. Все, дякую.